Акційний виставковий кошик для розпродажу продажу товарів. Ось такий кошик, це суцільна конструкція, нерозбірна. От єдине, що знімається в ньому, в нього ось ці решітки. І по параметрах він у нас, зараз будемо міряти скільки. вісімдесят сантиметрів його довжина. Ширину він має шістдесят сантиметрів. Загальна його висота від підлоги вісімдесят два сантиметри. Внутрішня висота виставки двадцять три сантиметри. Ну і площина тут ось ця корисна. Якщо в точності п'ятдесят три на сімдесят три сантиметри. Ось такий кошик в гарному стані. Бувалого вживання, але стан, як бачите, чудовий. Заходьте на основний сайт за посиланням в описі і переглядайте інші товари, які ми пропонуємо у продаж.